У давнину людині, щоб задовольнити свої фізіологічні потреби, зігрітися та приготувати їжу, було досить звичайного вогнища. Але з часом людство отримувало нові знання та навички, його потреби зростали. Енергії треба було все більше і більше, відповідно, використовувалося більше паливно-енергетичних ресурсів. Давайте спробуємо дати відповідь на запитання, які існують види палива та природні джерела тепла, та як виробляється і постачається тепло до наших осель, шкіл, лікарень та інших громадських будівель. Паливо та його види. У процесі горіння речовина з'єднується з киснем повітря і виділяє енергію у вигляді теплоти і світла. Енергія в паливі походить від сонця. Паливо отримують від рослин, які для свого росту поглинали свого часу енергію сонячних променів. Під час горіння паливо виділяє ту енергію, яку нагромадили рослини. Коли ми спалюємо вугілля або нафту, ми використовуємо енергію рослин, що існували мільйони років тому. Паливо буває твердим, рідким і газоподібним. Деревина залишалася найголовнішим видом палива упродовж багатьох століть. Вона була найбільш доступною і дешевою, але в шістнадцятому столітті кількість деревини в Європі значно зменшилася, і тому її стали поступово замінювати вугіллям. Вугілля – рештки стародавніх дерев та інших різноманітних рослин, які вкривали землю в заболочених джунглях, розвивалися у теплому вологому кліматі сотні мільйонів років тому. Ці рослини з часом опинялися в болотяній воді, де під впливом бактерій розкладалися. З рослинної маси виділялись гази і утворювалась чорна суміш, яка здебільшого містила у собі вуглець. З часом під тиском твердих речовин і піску рідина з суміші видалилася, а в'язка маса затверділа, перетворившись на відоме нам усім вугілля. Процес утворення вугілля тривав тисячі років, але перші його стадії, під час яких утворюється торф, можна бачити і зараз. Наприклад, у болотах північних штатів США та Канади або Ірландії. У цих болотах рослини знаходяться у процесі розкладання, виділяючи велику кількість вуглецю. Через кілька років таким чином утворюється коричнева змішана маса з гілок і листя. Це і є торф. Для використання в якості палива торф треба висушувати. Сушіння необхідне, оскільки торф у ґрунті на три чверті складається з води.
Якщо торф залишити у місці утворення, він поступово перетворюється в буре вугілля – чорний лігніт. Воно твердіше, ніж торф, але досить м'яке і крихке. Отже, під час перевезення на великі відстані перетворюється на крихку масу. Ще один вид вугілля – бітумне або м'яке вугілля. За тисячі років воно утворюється в землі з лігніту у процесі хімічних реакцій і під дією тиску. Бітумне вугілля легко горить і трапляється у природі у великій кількості. Якщо бітумне вугілля продовжує лежати в землі і зазнає дії тиску, воно поступово перетворюється на кам'яне, а згодом на антрацит. Антрацит містить більший відсоток вуглецю, аніж решта видів вугілля. Він горить майже без диму і триваліше, ніж бітумне вугілля. Ще один вид вугілля, а саме деревне, отримують шляхом безпосереднього спалювання дерева без доступу повітря. У наш час його використовують не як паливо, а для очищення рідин та газів. Найуживаніші рідкі види палива отримують з нафти. Це газ, бензин і горючі масла. Нафта утворилася внаслідок розкладання решток давніх морських організмів, таких як планктон і водорості. Мільйони років тому, після загибелі, ці організми опускалися на дно стародавніх морів, де їхні рештки змішувалися з мулом і піском. Поступово ці шари заносилися новими відкладеннями і під впливом величезного тиску та високих температур, але без доступу кисню, органічні речовини зазнали хімічних перетворень. Цей тривалий процес перетворив їх на вуглеводні, які потім мігрували крізь пористі породи та накопичувалися в пастках, непроникних шарах землі, утворюючи родовища, які ми видобуваємо сьогодні. Найпоширенішим видом газоподібного палива є природний газ. Природний газ утворився в той самий час, що й нафта. Шари, що містять газ і нафту, скріплювалися відкладами піску і гірських порід. З часом нафта, яка є важчою, перемістилася донизу, а газ скупчився над нею. От чому під час буріння першим знаходять газ, а потім нафту. Спочатку люди навіть не здогадувалися про корисні властивості газу. Під час видобування нафти газ випускали у повітря або просто спалювали. Але сьогодні важливим є і видобування газу. Він є більш чистим видом палива, ніж вугілля, тому широко використовується і дотепер.
Викопні паливні ресурси України представлені здебільшого кам'яним і бурим вугіллям. Основні запаси кам'яного вугілля зосереджені в Донецькому і Львівсько-Волинському басейнах. Запаси бурого вугілля в основному знаходяться у Придніпровському басейні. Родовища нафти і газу зосереджені у трьох регіонах – Дніпровсько-Донецькому, Причорноморсько-Кримському та Прикарпатському басейнах. Поклади торфу в Україні розміщені здебільшого у Волинській, Рівненській та Чернігівській областях. Викопним паливним ресурсам, які поступово вичерпуються, існують альтернативні відновлювані та вторинні джерела енергії, перелік яких регулюється законом України про альтернативні джерела енергії. Відновлювані джерела енергії – це джерела сонячної, вітрової енергії, енергії води, морських хвиль, геотермальні джерела енергії, біомаса і біопаливо тощо. На відміну від первинних джерел, наприклад, вугілля, нафта, газ, які видобуваються з природи, вторинні джерела утворюються в результаті діяльності людини або використання первинної енергії. Хорошим прикладом вторинного джерела енергії є використання тепла гарячої води або пари, що накопичується під час виробничих процесів на фабриці, щоб обігріти навколишні будинки та інші підприємства та установи. Що було найголовнішим видом палива до шістнадцятого століття? Варіанти відповіді: А. Деревина, Б. Нафта, В. Природний газ, Г. Вугілля. Правильна відповідь – варіант А. Деревина. Яке вугілля містить більший відсоток вуглецю, аніж решта видів вугілля? Варіанти відповіді: А. Буре вугілля, Б. Антрацит, В. Бітумне м'яке вугілля, Г. Деревне вугілля.
Правильна відповідь – варіант Б – антрацит. Найуживаніші рідкі види палива отримують з варіанти відповіді: А. Торфу, Б. Природного газу, В. Нафти, Г. Вугілля. Правильна відповідь – варіант В. Нафти. Яке з наведених джерел енергії не є відновлюваним? Варіанти відповіді: А. Сонце, Б. Вітер, В. Водяний потік, Г. Природний газ. Правильна відповідь – варіант Г. Природний газ. Системи теплопостачання. Системи опалення, по-іншому теплопостачання, поділяються на індивідуальні, автономні та централізовані. Система індивідуального теплопостачання – це система, яка розташована в окремому приміщенні в межах квартири будинку та призначена для обслуговування цієї квартири або будинку. Тепло у будинку можна отримати, скажімо, протопивши піч. Це приклад системи індивідуального опалення. Сьогодні печі залишилися переважно у приватних будинках старого зразка. У більшості ж приватних будинків в Україні для опалення приміщень та отримання гарячої води зазвичай застосовують індивідуальні котли – газові, електричні та твердопаливні, паливом для яких можуть бути дрова, тирса і тріска, паливні гранули або пелети, біопаливо, яке отримують з деревних відходів і відходів сільського господарства. Система індивідуального опалення дозволяє власникам самостійно регулювати температурний режим у квартирі чи будинку. Обираючи паливо для індивідуального опалення, варто враховувати таку важливу його характеристику, як теплота згорання. Теплота згорання палива – це кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання одиниці маси кілограм або одиниці об'єму метр кубічний палива.
Теплота згорання палива вимірюється у кілокалоріях на кілограм. Виключення – природний газ, об'єм якого вимірюється у кубічних метрах, а також інші газоподібні види палива, наприклад, водень. Нехай теплота згорання кам'яного вугілля становить п'ять тисяч кілокалорій на кілограм. Це означає, що при спалюванні кожного кілограма такого вугілля ви отримаєте п'ять тисяч кілокалорій або п'ять мільйонів калорій тепла. А отже, зможете нагріти цим теплом п'ять тисяч кілограм води на один градус Цельсій за умови повної відсутності його втрат. В той час як один кілограм торфу надасть лише дві тисячі п'ятсот кілокалорій, що вдвічі менше, а отже для аналогічного рівня обігріву торфу необхідно вдвічі більше. Системи автономного опалення – це незалежність від централізованих мереж. Ви захищені від аварій на центральних теплотрасах та від втрат тепла під час його транспортування. Система автономного теплопостачання – це система з локальним джерелом теплової енергії невеликої потужності для забезпечення теплом окремого багатоквартирного будинку або невеликого житлового комплексу. Переважна більшість багатоквартирних будинків користується системою централізованого теплопостачання. Централізована система теплопостачання – це система опалення, де тепло виробляється ззовні будинку і надходить у нього трубами. Централізованим таке теплопостачання називають тому, що вироблення тепла відбувається в одному місці, а подача здійснюється через систему трубопроводів у групу будинків або навіть мікрорайон. Хоча історія теплопостачання людини починається з багаття в печері, історія централізованого теплопостачання налічує трохи більше як сто років. Система теплопостачання, в якій тепло виробляється за допомогою обладнання, яке встановлено безпосередньо в квартирі чи будинку, називається. Варіанти відповіді: А. Автономною, Б. Індивідуальною, В. Централізованою, Г. Немає правильної відповіді. Правильна відповідь – варіант Б. Індивідуальною. Яке з наведених видів палива має найбільшу теплоту згорання? Варіанти відповіді: А. Солома, Б. Природний газ, В. Вугілля, Г. Торф.
Правильна відповідь – варіант Б. Природний газ. Скільки кілограм торфу, теплота згоряння дві тисячі п'ятсот кілокалорій на кілограм, треба спалити, щоб замінити один кілограм кам'яного вугілля з теплотою згоряння п'ять тисяч кілокалорій на кілограм? Варіанти відповіді: А – чотири кілограми, Б – три кілограми, В – два кілограми, Г – один кілограм. Правильна відповідь – варіант В – два кілограми. Як тепло виробляється та подається споживачам? Хто забезпечує таке потрібне всім нам тепло? Підприємства, що виробляють тепло та постачають його своїм споживачам, тобто населенню, установам та іншим підприємствам, називають підприємствами теплопостачання. Підприємства теплопостачання, які надають послугу з теплопостачання, у різних містах країни можуть мати різні назви: теплоенерго, теплокомуненерго, теплові мережі або інші. А послуга з теплопостачання – важлива комунальна послуга, яка забезпечує комфортні умови життя та роботи. Розглянемо деякі основні елементи системи централізованого теплопостачання та дослідимо, як виробляється тепло. На будь-якому тепловому підприємстві є великі складні споруди, котельні з димовою трубою та центральні теплові пункти. Ц Т П найчастіше розташовані у підвальній частині одного з об'єктів теплопостачання та служать провідником між внутрішньобудинковими тепловими мережами та пристроями споживання.
Ось це один із п'яти центральних теплових пунктів на Салтівці, у яких у дві тисячі двадцять третьому році проведена масштабна реконструкція. Старе зношене обладнання замінено новим, більш енергоефективним. Цей пункт живить двадцять сім будинків в районі, а також об'єкти інфраструктури, школу, дитячі садочки. На сьогоднішній день тут вже повністю виконані роботи з монтажу тепломеханічного обладнання, встановлені нові насоси, теплообмінники, замінені трубопроводи, розповідає начальник Салтівської філії Харківських тепломереж. Пункт наразі працює в штатному режимі.
Ми подаємо гарячу воду, готові подавати центральне опалення вже. Осталось, залишилось виконати роботи по ізоляції трубопроводів і автоматизації.
Е, Ця модернізація дає нам можливість е, работати, працювати в автоматичному режимі. Тобі ж ця Ц Т П не буде потребувати оперативного персоналу для регулювання подачі гарячої води, для регулювання подачі центрального опалення. Е, Це все буде робитись в автоматичному режимі. Плюс е, ця Ц Т П буде підключена до системи СКАДА. Ми в онлайн режимі на, на наших центральних диспетчерських пунктах будемо бачити, в якому форматі вона ро- працює, і зможемо регулювати її.
Серцем котельні є водогрійний котел. У ньому міститься вода, що підігрівається за допомогою продуктів згорання будь-якого палива, наприклад, природного газу, і стає дуже гарячою або навіть перетворюється у пару. Теплоносій – це газ, пара або рідина, найчастіше вода, які передають тепло в системі побутового або промислового теплопостачання. З водогрійного котла теплоносій надходить у центральну розподільну систему, мережу трубопроводів різного діаметра. Через них теплоносій подається на центральні теплові пункти, скорочено Ц Т П. Там він проходить крізь спеціальні теплообмінні апарати і віддає значну частину своєї теплоти, нагріваючи уже іншу воду у системі опалення будинків і воду, яка надходить від підприємства водопостачання, водоканалу та використовується для гарячого водопостачання. Віддавши тепло, теплоносій повертається назад у котельню через центральну розподільну систему. Знову нагрівається продуктами згоряння палива, і весь процес повторюється. Коротко кажучи, теплоносій увесь час циркулює, тобто рухається замкненим колом у системі централізованого теплопостачання. Вода як найдоступніший і найдешевший ресурс широко використовується для перенесення тепла в системах опалення, тобто в якості теплоносія. Оскільки підприємство теплопостачання може виробляти тепло для всього міста, то кількість виробленого ним тепла буде дуже великою, тому цю кількість вимірюють у гігакалоріях. Теплоносієм, який передає тепло в системі побутового або промислового теплопостачання, може бути варіанти відповіді: А. Газ, Б. Пара, В. Рідина, Г. Всі варіанти А, Б та В.
Правильна відповідь – варіант Г. Всі варіанти А, Б та В. Поширення тепла від одного тіла до іншого, обумовлене різницею температур між ними – це варіанти відповіді А. Теплопровідність, Б. Теплова рівновага, В. Теплообмін, Г. Всі варіанти А, Б та В. Правильна відповідь – варіант В. Теплообмін. У яких одиницях вимірюється кількість виробленого тепла на підприємствах теплопостачання? Варіанти відповіді А. Калорія, Б. Кілокалорія, В. Гігакалорія, Г. Кілокалорій на рік. Правильна відповідь – варіант В. Гігакалорія. Цікавий факт. Грецькі епоси стверджують, що вогонь, а отже і тепло, людині подарував Прометей, один з героїв грецької міфології, відомий своєю мудрістю, далекоглядністю та самопожертвою заради людей. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.